Якщо ви зараз дивитеся цю лекцію, значить, ви вже пройшли великий шлях. Ми говорили з вами про близькість, про конфлікти, про дитячі сценарії, які включаються у парі, про контроль, межі, бажання та довіру. І швидше за все у вас уже немає ілюзій, немає віри в те, що стосунки це щось легке, рівне та безболісне. І це чудово, бо зріле партнерство починається не з ідеалу, а з реальності. І сьогодні ми будемо говорити не про те, як зробити стосунки правильними, а про те, що насправді тримає пару, коли життя не ідеальне, коли складно, коли боляче, коли хочеться віддалитися, але ви все ж таки обираєте бути разом. Тому що зріле партнерство – це не відсутність конфліктів, це не постійна близькість і точно не стан, де ми все пропрацювали і тепер у нас все добре. Зріла пара – це пара, яка вміє повертатися в контакт. Повертатися в контакт після сварки, після образи, після віддалення чи після мовчання. Можливо, не одразу, можливо, не ідеально, але повертатися. Любов у зрілих стосунках – це не почуття, яке постійно живе між вами. Це процес. Процес знаходити одне одного знову, знову і знову. І ще важлива річ, у зрілому партнерстві немає рятівників. Ніхто не приходить зцілити, зробити щасливими, заповнити порожнечу. Є двоє дорослих людей, які беруть відповідальність за себе і обирають бути разом. Але є одна дуже поширена помилка, яку я бачу знову, знову і знову, і хочу її сьогодні обговорити. Буває так, що пара усвідомила, щось зрозуміла, пройшла якусь кризу, пропрацювала якісь проблеми, так, попрацювали над собою, над стосунками. І іноді у пари з'являється очікування, тепер має бути легше, тепер все буде ідеально, тепер ми вже не будемо так реагувати, як раніше, тому що ми інші і так далі. Але потім іноді знову буває зрив, тому що включається якась стара реакція, витягується наверх якийсь старий конфлікт, якісь старі відчуття, почуття і так далі. І замість підтримки з'являється думка, з нами щось не так, нічого не працює, для чого ми це все робили і так далі. Але насправді правда у іншому. Знання не стирають наші автоматичні реакції. Вони тільки дають нам шанс помічати ці реакції раніше і вчитися діяти по-іншому. Старі сценарії завжди повертаються, коли ми у стресі, коли ми в страху, коли ми втомлені, коли ми втрачаємо безпеку. І це не провал, це такий нормальний природній людський процес. І зрілість не в тому, щоб більше ніколи не реагувати по-старому, а в тому, щоб швидше повертатися до усвідомленості, до усвідомленого контакту, до свідомих дій. Тому що, якщо подивитися так чесно, то пару роками тримають не якісь там шалені, е, такі емоційні почуття, так? Ем, не пристрасть шалена, яка триває там п'ятдесят років, так? Е, і не якісь там спільні спогади. Є чотири речі, без яких стосунки поступово руйнуються. І перше – це безпека. Це відчуття «я можу бути собою, і мене не знищать, мене не принизять, не знецінять, не покарають мовчанням». Безпека – це основа, це фундамент. Без неї немає ні близькості, ні бажання. Друге – це відповідальність. Зрілий партнер, він не чекає, що інший зробить його щасливим. Він не перекладає свій стан, чи свою тривогу, чи своє невдоволення на партнера. Він питає себе, що зараз зі мною відбувається, що я відчуваю, за що у цих почуттях чи в цій ситуації я відповідаю. Третє, що дуже важливо, це контакт. Контакт – це не означає, що мають бути постійні розмови і бути разом двадцять чотири на сім. Це готовність йти назустріч, навіть коли хочеться все залишити, закрити і обернутися і піти, так? Це е, сказати те, що відчуваєш, це почути, що відчуває інший, це бути присутнім, коли іншому складно. Четверте – це домовленості. Не обіцянки, там, бути назавжди разом, поки смерть не розлучить нас. А реальні відповіді на питання, як ми живемо разом, як ми сваримось, як ми миримось, як ми відновлюємо близькість.
І є одна важлива правда, яку не дуже хочеться приймати, але це правда. Стосунки не тримаються самі. Вони не тримаються тільки на почуттях. Вони не тримаються просто на хороших там думках чи намірах. Не тримаються на бажанні мати таку любов чи такі стосунки, як раніше. Вони тримаються на повторюваних діях, на маленьких жестах, на способі говорити, на тому, як ви повертаєтеся після складної ситуації знову у контакт. Саме тому у зрілих стосунках з'являються ритуали, домовленості, якісь внутрішні правила, які пара зберігає і дотримується, які допомагають підтримувати ці стосунки і розуміти один одного. І ці ритуали, вони потрібні не для контролю, а для опори пари. І курс «Ми щасливі назавжди» був не про те, щоб вас зробити ідеальною парою. Він був про те, щоб ви почали бачити себе і один одного, щоб ви зрозуміли, чому вам складно, що з вами відбувається і що ви можете з цим робити. І зріле партнерство – це не відсутність болю, це здатність не тікати, коли боляче і неприємно. Це вміння повертатися в ми, навіть коли щось не ідеально. І якщо після цього курсу ви знаєте, як чути себе, як чути партнера і як знову знаходити контакт, це і є новий рівень партнерства.